сто двадцять п'ять грамів олії. Олія без запаху, рафінована. Ставимо її нагріватися, а тим часом будемо нарізати овочі. Пів кіло моркви. Я нарізаю її довільними шматками, але щоб вони були приблизно більш-менш однаковими. Все рівно я буду цю ікру перебивати на блендері. Так як морква готується е, довше за все, я її відправляю першою, і вона буде тушкуватися, обсмажуватися десь приблизно десять хвилин самостійно. Поки обсмажується морква, я нарізаю цибулю. Цибулі пів кіло. Теж я нарізаю довільними шматками, тому що все буде перебиватися на блендері. Це дуже, ну, швидкий спосіб приготування, не витрачаючи багато зусиль на нарізку. Додаємо цибулю. Перемішуємо і обжарюємо ще десь десять хвилин. За цей час будемо різати кабачки. В мене тут півтора кілограми кабачків, навіть один патисончик, як бачите, я його почистила та вирізала все насіння. Кабачки є ось в мене цукіні жовті та звичайні салатові. Але е, якщо кабачок жовтий, можна шкірку не чистити. Але е, так як кінець літа, в мене жовті кабачки зараз ось такого кольору, тому що вони росли разом з зеленими і запилилися від них. Тому я чищу.
Якщо не чистити шкірку, то ікра буде набувати такого трохи зеленкуватого відтінку, який нам не потрібен. Щоб вона була жовтенька і гарного кольору, треба вичистити, ну, почистити шкірку. Якщо вже застаріле насіння, видалити насіння. Нарізаємо довільно, як я нарізала овочі до цього. Ікра готується швидко, я не витрачаю багато часу на нарізку, тому що в цьому ну, не бачу сенсу. Вона і так в мене добре виходить і гарно стоїть. Готую за цим рецептом вже не перший рік. Як бачите, насіння ще молоденьке, тому я його не вичищаю. Тепер додаю кабачки. Перемішую та буду тушити на середньому вогні під кришкою. Зубчиків нарізаних, двадцять п'ять грамів солі, п'ятдесят грамів цукру, пів чайної ложки молотого перцю. Перемішуємо та готуємо ще десять-п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Тепер додаю оцет, перемішую, залишаю ще на хвилинку на вогні та буду гарячим перебивати. Вимикаю вогонь та перебиваю.
Тепер знову доводимо її до кипіння, але під кришкою, тому що така ікра вже перетерта може булькати. І будемо розливати. Ось, як бачите, вона булькає на кришку. Будемо зараз розливати. Банки потрібно гарно простерилізувати разом з кришками. І ось. З цієї порції виходить приблизно десь чотири півлітрових банки, тобто два літри ікри, може трохи більше. Ось в мене одна баночка була трохи менша і залишилось ще ікри, щоб поласувати. Дивіться, яка вона густа, насиченого кольору, не поступається смаком магазинній, дуже смачна. За цим рецептом вже готую на перший рік. Гарно зберігається, чудово за смаком. Рекомендую. Робіть так, то не пошкодуєте. Гарного вам дня!